Вітаю, друзі! Дісталась мені така банкнота номіналом одна тисяча угорських форинтів. Банкнота синього кольору. На банкноті зображено короля Матвія Корвіна. Дана банкнота випускалася в Будапешті в дві тисячі двадцять третьому році. Також присутня серія та номер банкноти. Державний герб Угорщини. Так, номінал Езер форинт, що перекладається тисячу форинтів. Тисячу форинтів дорівнює приблизно, ну, трошки більше сучасним сто, сто гривням. Так, на зворотній стороні банкноти зображено фонтан Геркулеса. Також на банкноті присутній номінал тисячу Езер форинт. Така банкнота Угорщини. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!